Без вишиванкового фестивалю і синьо-жовтих флешмобів Одеса долучилася до відзначення Дня прапора. Утім, цього року через війну з Росією масові заходи скасовані. Втім, містяни все одно прийшли до пам'ятних місць. Тож, як відзначає День державного прапора Одеса, розпитаємо в нашої кореспондентки Ольги Дунської. Вона вже наживо зі студією. Олю, то як відзначає, не кажу, що святкує, а відзначає Одеса цього року?
Вітаю, Сергію. З самого ранку в Одесі вже у трьох місцях розгорнули синьо-жовтий прапор. Почалось все з того, що на світанку на Воронцовському маяку за традицією розгорнули величезний вісімнадцятиметровий синьо-жовтий стяг. Після цього підняли прапор біля Одеського аеропорту. Він найбільший в регіоні, флагшток сягає п'ятдесяти метрів, а сам розмір прапору шість на вісім метрів. Варто зазначити, що це доволі такі значні місця, адже і Воронцовський маяк, він першим зустрічає кораблі, є доволі символічним для Одеси, і Одеський аеропорт, який багато разів обстрілювали. Після цього вже о десятій ранку прапор підняли на Думській площі біля Одеської мерії. Там військові, військові, власне, бійці Т Р О пройшлися з прапором по Думській площі, після чого слово взяв мер Одеси. Пропоную послухати.
Сьогодні навколо нашого найголовнішого символу згуртувалась вся країна. Під цим прапором ми даємо відсіч російським окупантам, захищаємо нашу волю та незалежність. Вже завтра День Незалежності України. І немає жодного сумніву, що найближчим святом буде день нашої перемоги.
А варто зазначити, що попри те, що і мерія, і обласні чиновники зверталися до містян з проханням не приходити, не скупчуватися у місцях, адже це небезпечно, деякі містяни все одно рушили до Думської площі, аби побачити підняття прапору, державного прапору. Кажуть, що це надзвичайно важливо, тому що Росія намагається позбавити Україну власної ідентичності і забрати в такі свята. Тож відзначати День прапору треба обов'язково. Пропоную послухати.
Должны происходить э, празднования, тем более, что мы недалеко находимся от Николаева, сейчас там происходят очень большие бои. Они стоят для того, чтобы Одесса вот так сейчас жила. И поэтому думаю, что это очень важно.
Це святий день для нас, все. Особливо в цьому році. Це неодмінно треба було зробити. І завтра День Незалежності, тому ми ну, дуже цінуємо це свято. Під цим прапором наші воїни час кров проливають, тому дуже важливе.
А зазначу, зазвичай минулі роки День прапору та День незалежності в Одесі святкували дуже гучно та весело. Влаштовували вишиванковий фестиваль, великий ярмарок. На Потьомкінських сходах розгортали величезний прапор, який символізував День незале... роки незалежності України, після чого проводилися різні концерти, флешмоби, акції та зустрічі. На жаль, цього року без цього. Утім, організатори вишиванкового фестивалю пропонують усім долучатися до флешмобу і у соціальних мережах ширити свої світлини з синьо-жовтим прапором. Сергію.
Дякую дуже, Олю. Дві незвичності цього року відзначені Одесою Дня прапора без заходів і Труханов, який говорить українською. Це було цікаво. <laughs> Дякую тобі дуже. Ольга Дунська з нами була на зв'язку.